Чи перед тим, як людина звертається до Творця і просить у нього істинний хісарон, потрібно їй з'ясувати, який хісарон є в ній зараз, або не треба займатися своїми хісаронами, а просто звертатися
החיסרון שיש בו
הוא צריך קודם להתקדם עם חיסרון של עשירייה.
і просити у Творця. Рав, перш за все, треба з'єднатися з хісароном десятки, каже Рав, а потім починати вже сортувати, які його і особисті хісарони можуть бути з'єднані з хісароном десятки.
ואחר כך להתחיל למיין מה מחיסרונות שלו יכולים להיות חיסרון של עשירייה.
מה זאת אומרת? מה החידוש שהתכללות בעשירייה?
Питає, що означає?
אנחנו כל הזמן מתכללים בה, וכל הזמן יש שני חיסרונות שדורשים מילוי, יש חיסרונות ששנים, בתוך חיסרון יושב לי.
А що нового в цьому включенні в десятку? Адже ми увесь час включені в неї, увесь час є в нас якісь хісарони, які вимагають наповнення, є хісарони, може, сидить в мені і просить наповнення, то що мені треба, щось треба
אז מה עכשיו אני יכולה לעשות חדש להגיע לחיסרון הנכון?
בירור חדש.
зробити нового для того, щоб прийти до істинного хісарону. З'ясування, воно нове.
אני לא מדבר על חיסרון, אני מדבר על בירורים.
Я ж не говорю про самі хісарони, я говорю про з'ясування.
מה זה חיסרון בעצם?
Питає, що таке хісарон, власне?
זה מה שחסר לי,
Рав, хісарон, власне, це те, чого мені бракує, так, щоб
כך שאני נמנעתי מחיי.
краще смерть, ніж таке життя, якщо я цього не досягаю.
זה כוח שמגיע מלמעלה או מתוך האדם?
Питає, це сила, яка приходить згори, або вона всередині в людині?
כוח שמגיע מתוך האדם.
Рав, це сила, яка приходить із самої людини.
זה נראה שרק חיסרון נכון זה מה שמביא את האדם לנצחיות.
Питає, і начебто це здається так, що правильний хісарон – це те, що приводить людину до вічності.
כאילו,
Так, каже Рав. Так.
אז איך הכי נכון להגיע לחיסרון הזה?
Питає, так, як найправильніше дійсно з'ясувати цей вічний хісарон?
קודם כל חברים עם החברים שלנו
Рав. Вічний? Да, перш за все, треба бути з'єднаними з своїми товаришами
ולברר יחד איתם מהו החיסרון המשותף בינינו, הכי גבוה, הכי חזק.
і просити разом, з'ясовувати разом з ними, яким є хісарон наш спільний, найвищий, найсильніший і вищий.
שאני
זה בעצם העבודה שלנו.
Це, власне, є наша робота.
בעשירייה, זה ודאי שיש לכל החברות את החיסרון הזה, אנחנו רק צריכות לברר
Питає, в десятці це, напевно, що є у всіх подруг цей хісарон, нам просто треба взяти із себе і показати всім.
שיבדקו, שיבדקו.
Хай перевірять, каже Рав,
22.
хай перевірять і побачать.